Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Новина, про яку ми не можемо мовчати. А ця новина стосується, що в Києві створять робочу групу під назвою «Прозорість та підзвітність». І ми маємо розібрати цю новину, бо вона є важлива, бо є нерозуміння у представників влади, які створюють цю групу, і які хочуть, щоб ця група займалася тими питаннями, до якої вона не має взагалі відношення. Ось давайте чітко кожен момент розберемо в цій статті. Дана група контролюватиме використання бюджетних коштів та моніторитиме використання земельних ділянок у столиці. Ви розумієте, громада обрала для себе владу, а влада створює групу і каже, оця група буде займатися контролем використання бюджетних коштів. От як це можна сприймати? А також буде робити моніторинг використання земельних ділянок у столиці. Є окреме питання стосовно землі. І це повноваження. Має бути окремий орган, який має займатися земельними питаннями. До чого тут група? Поясніть, будь ласка, мені, до чого тут ця група? Яке відношення має ця група до бюджетних коштів, до питання земельних ділянок? Громада цю групу обирала, мабуть. Чи вона обирала для себе владу місцеву? Представників влади, які мають займатися цими питаннями, мають налагодити той механізм, який би контролював і регулював питання бюджетних коштів, питання земельних ділянок. Про це повідомив, про що ми сказали, про контроль цієї групи та моніторинг земельних ділянок. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. А Тимур Ткаченко, оцей очільник, він знає, що є повноваження окремі в питаннях землі, питання коштів бюджетних. Хто має контролювати ці бюджетні кошти? Група, з якого ця група буде контролювати це все? От з якого? Подібні групи вже створені для забезпечення прозорості та доброчесності в обласних військових адміністраціях. Тобто, вже є такі групи.
Не тільки в місті Києві, але і в інших містах. Ось в чому проблема України. Які ж головні завдання групи? Контроль за використанням бюджетних коштів. Контроль група буде контролювати. Не влада буде контролювати, не депутати будуть контролювати, а група якась, яку створили. І невідомо, хто в цій групі. А ми скажемо, хто в цій групі. І чи мають вони відношення до питання використання бюджетних коштів. Моніторинг виконання антикорупційного законодавства, зокрема закон України про запобігання корупції. Якщо казати про корупцію, це окрема тема розмови. В Україні є корупція і в великих масштабах. І виникає тільки одне питання: а хто поніс відповідальність за корупційні моменти? Хто відповів за це? Хто був притягнутий за корупцію? Надайте відповідь, хто? Моніторинг використання антикорупційного законодавства. І ця група також буде займатися цим. Запобігання виявлення та врегулювання конфліктів інтересів. Окрема увага також до власників та користувачів земельних ділянок у Києві. Група «Прозорість та підзвітність» працюватиме над виявленням, і тут увага, ухилення від декларування, оподаткування та належного документального оформлення землі. Невже в Україні немає законів? Як мають бути і подаватись декларації, як мають бути сплачені податки? Ми не кажемо зараз про суму податків, про відсотки податків. Це окрема тема розмови. Ми кажемо про сам механізм. Закон має бути. І люди, юридичні, фізичні особи, мають дотримуватись цього закону в цих питаннях. Якщо вони не дотримуються, тоді вже настає відповідальність також відповідності до законодавства. Таке законодавство є, чи його немає? До чого тут група? А також питання належне документальне оформлення землі. Це окрема тема. В цьому питанні має бути створений окремий орган влади, який, до речі, має бути в складі виконкому. Це орган з питань містобудування та архітектури.
Знаю, що в місті Києві є департамент містобудування та архітектури, але не знаю, чи він є в складі виконкому. Так ось оцей департамент, який має бути в складі виконкому, він має займатися всіми питаннями землі. І там мають бути управління відділів окремі стосовно земельних питань, щоб надана була необхідна і важлива вся інформація, допомога для того, щоб були правильно і належно документально оформлені ділянки землі. Все. Група до чого? Поясніть мені, будь ласка, до чого вона? Але її створюють ось таке в головах. Окрім цього, здійснюватиметься моніторинг щодо цільового використання ділянок, сказав Ткаченко. Окреме питання. Є окрема стаття в Законі України про місцеве самоврядування. Повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Я дуже стисло вам скажу про те, що є повноваження, які наголошують про здійснення державного контролю та використання та охорони земель у межах та порядку, встановленого законом. Контроль за використанням – це повноваження. Підготовка висновків щодо надання або вилучення в установленому законом порядку земельних ділянок, що проводиться органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Окремі є також повноваження. Ми казали про делеговані повноваження. Розумієте, і це відноситься до питань землі. Вони виконані чи не виконані. До чого група? Поясніть, будь ласка, до чого вона? Сказав Ткаченко. Склад групи, хто ж туди війде? Представники СБУ, Бюро економічної безпеки, прокуратура, Національна поліція та інші правоохоронні органи. До чого тут ці органи? У них є окремі повноваження і інша діяльність. До чого вони до бюджетних коштів, до питання землі? Що ви робите? Ви взагалі розумієте ці поняття чи ні? Чи вам просто створити групу треба? Не розуміють люди, які знаходяться на відповідальних посадах, що треба робити. Ось біда в Україні, ось біда, бо знаходяться на посадах ті люди, які зовсім не розуміються в багатьох питань, на жаль. І в умовах війни ефективне, прозоре використання ресурсів є важливою складовою безпеки та стійкості, зауважив очільник Київської міської військової адміністрації. Так, можна все списати на війну, але щоб розібратися в цих питаннях, Цього не можемо, цього не розуміємо, цього не знаємо. Ось, шановні глядачі, стосовно цієї групи, робочої групи «Прозорість і підзвітність». Її взагалі не має бути. Ці питання мають бути вирішені окремим шляхом, у вигляді повноважень, у вигляді створення органів влади, які мають відповідати за земельні ділянки. Але у них все навпаки. Ось так у них в головах вибудована оця стезя, яка веде Україну в пропасть. Шановні глядачі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про оцю робочу групу «Прозорість та підзвітність». І ви всі почули, що це за група. Всім вам дякую і до нових зустрічей.